Що означає для нас прощення і як від прощення залежить спасіння? Вивчаючи біблійні історії, ми з вами побачимо, що ці два слова спасіння і прощення фактично йдуть разом. Перед тим, як отримати спасіння, ми отримуємо прощення. Коли ми з вами говоримо в загальному про картину нашого спасіння, перед тим, як пізнати Бога, перед тим, як війти в Царство Боже, ми отримуємо спасі... отримуємо прощення. І, звичайно, з прощенням до нас приходить спасіння. В основу нашої проповіді ми покладемо історію, яка є записана в Євангелії від Луки, починаючи з сьомої, сьомої голови з тридцять шостого вірша і нижче, історія про те, як Ісус був в домі фарисея, де одна із жінок на ім'я Марія Магдалина зустрілася з Ісусом і де вона дістала чи отримала прощення. Історія починається такими словами. Луки сім тридцять шість. Луки сім тридцять шість. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, Ісус сів при столі. Ми з вами дуже добре знаємо цю історію. Багато разів її перечитували. І, звичайно, не раз у нас виникало запитання, як так сталося, що, власне, вдома фарисеї, в домі фарисеї спасіння знайшла жінка, яка була на краю гибелі, яка займалася страшним гріхом, а, власне, блудодіяла. Власне, в домі фарисея, надзвичайно релігійної людини, для якої двері були б закриті, щоб вийти в цей дім, власне, в цьому домі вона знаходить спасіння. В якому саме місці проходила ця історія, ми точно з вами не можемо знати. Ми тільки можемо, спираючись на ім'я Марії, що її прозивали Магдалиною, власне, в Старому Заповіті називали людину, з якого міста вона є. Перше ім'я казалось, яке вона має ім'я, її ім'я була Марія, а далі йшла приставка, що це Марія Магдалина або з міста Магдали. Місто Магдала було недалеко від Капернауму, це область Генісарецького озера. Якраз по хронології Ісус знаходився в цьому місті. Він якраз тут проповідував. Якраз так стається, що саме в цей момент, коли проповідує Ісус, Господь кладе на ім'я, в ім'я, в серце цієї жінки, ім'я якій Марія з міста Магдали, щоб вона шукала спасіння. Якщо ми з вами вивчаємо Біблію, якщо ми з вами вивчаємо Боже життя, якщо ми з вами вивчаємо наше ходіння перед Богом, ми побачимо, що ніколи в житті християнина чи в житті людини немає випадкових історій, особливо в тих людей, які ходять з Богом. Вивчаючи своє життя, ми побачимо, що все, що ставалося в нашому житті, воно мало під собою контроль Божий. Воно мало певну основу, яка в дальнішому мусила нас до чогось привести. Якщо ми з вами сьогодні маємо якісь певні переживання, якщо ми сьогодні з вами маємо щось в своєму житті, переживаємо якісь чи випробування, чи спокуси, ми повинні зрозуміти, що вони є в нашому житті не просто так. Проживши певний проміжок часу, ми побачимо, чому, власне, Бог допустив такі випробування в нашому житті і чому вони, власне, є. Якщо ми знову ж з вами вивчаємо цю історію, дивним стає той факт, що Марія, яка страдала таким крайнім гріхом, знаходить спасіння не просто під час проповіді, не в синагозі, не ходить спасіння не десь на вулиці, де ішов Ісус, а вона знаходить спасіння в домі людини, яка була надзвичайно релігійною, і при нормальних обставинах двері цього дому ніколи б не були відкриті для такої людини, як Марія Магдалина. Фарисей, крайно фанатично настроєний чоловік, він не мав би навіть спілкуватися з такою людиною. Двері для Марії в такий дім були би назавжди закриті. Луки, сьома голова, тридцять сім тридцять вісім. Луки сім, тридцять сім, тридцять вісім. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізнала, що Ісус у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку миру принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати сльозами йому ноги, і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Надзвичайна історія. Як би ми себе відчували, коли ми би з вами попали в подібну історію? Зараз ви є на місці фарисея, надзвичайно релігійної людини, яка боїться доторкнутися до будь-якого гріха, яка має свою самоправедність і ставить цю самоправедність на першому місці. І зараз цей фарисей бачить, що, власне, робиться в його домі. Якщо ми читаємо уважно цей переклад, ми бачимо, що автор, автор Євангелії пише, що гості сіли за столом. Коли ми будемо з вами вивчати традиційно оригінал, який написаний, буде написано «приліг за столом». Вивчаючи традиції старої Палестини, традиції ізраїльського народу, якраз в той момент, коли ізраїльтяни були в полоні за довгих сімдесят років вавилонської неволі, вони від Персії принесли свої традиції, які були в Персії. І вони ніколи не сиділи за столом, вони прилягали за стіл. Стіл робився не дуже високий, біля стола ставилися такі невеликі тапчанчики, і на ці тапчанчики гості, які були запрошені, вони на них лягали. І робилася така ситуація, що голова людини була прямо біля стола, а ноги були ззаду. І це пояснює для нас, як Марія Магдалина, яка зайшла в цей дім, як вона мала доступ до ніг і як легко вона могла це зробити. Ми бачимо надзвичайну історію. Коли ми цю історію вивчаємо, вона дуже впливає на наші емоції. Дуже впливає на наші емоції. Жінка, яка страдає гріхом, жінка, яка є в великій проблемі, жінку, яку відкинуло суспільство, раптом знаходить того чоловіка, який може для неї допомогти. Що ми знаємо про цю жінку? Вивчаючи її життя, вивчаючи всі Євангелії і коротенько беручи місце зі всіх Євангелій, що, власне, про неї пишеться, ми маємо дуже малу інформацію. Перш за все, що вона є грішниця. В деяких перекладах написано, що вона є блудниця. Що, власне, заставило її прийти до такого способу життя? Біблія, знову ж таки, нам не дає відповіді. Але був певний момент в її житті, коли вона стала на цю слизьку дорогу. Зараз вона є в цьому страшному грісі. Коли ми вивчаємо більш глибше цю історію, більшість богословів кажуть, що це є ця Марія Магдалина, з якої Ісус вигнав сім демонів. Тепер собі уявіть картину, в якій глибокій залежності ця жінка була від демонічного світу, І хто, власне, штовхав її на це життя? Ми не знаємо, чи вона колись добровільно стала на таку дорогу. Дуже часто в своєму житті молодь може робити таку помилку, коли гріх є надзвичайно солодкий, несе собою багато задоволення, ми починаємо гратися зі цим, зі цим світом, і фінально ми можемо опинитися на дорозі, на якій стояла Марія Магдалина. Я не вірю, що вона була на початку зайнята демонами. Демони ввійшли в неї в той момент, коли вона віддала своє життя для гріха. Дорогі мої друзі, будьмо дуже уважні, коли ми сьогодні маємо справу з гріхом. Коли ми дозволяємо своїм рукам, своїм очам, своїм вухам, щоб в нас всередину входив гріх, ми не тільки пускаємо гріх, але разом з гріхом ми даємо можливість демонам орудувати через нас. Ще гірша ситуація може бути тоді, коли демони не просто час від часу через наш розум будуть діяти на ті чи інші обставини нашого життя. Стане гірша ситуація, коли ми станемо зайняті демонами. Коли демони будуть нам диктувати свої умови, коли ми вже навіть не захочемо робити те, що ми робимо в своєму житті. Але демони будуть насильно наштовхати на ті справи, які ми зараз робимо. Звичайно, час від часу, коли до цієї жінки приходила нормальна свідомість, демон не діє через людину постійно, він деколи дає можливість для людини подумати, людина може думати, але такі моменти приходять дуже рідко, і якраз такі моменти ми можемо усвідомлювати ситуацію, де я стою. В якій глибокій залежності я залежу від духовних сил. І зараз своїми очима я можу побачити, що я, власне, роблю і куди я йду. Зараз ми можемо побачити, як на мене дивляться люди. Знаєте, зайти в дім до такої людини, хто насолоджується гріхом, то рахується надзвичайно великою потіхою бути в домі блудниці. Скільки ми сьогодні бачимо різного роду таких будинків існує, скільки, скільки свого роду е, таких бізнесів є, де інша частина знаходить задоволення. Але як ставляться до таких людей? Зразу ми заходимо, хто має ми. Мається на увазі, хто приймає участь в таких гріхах, має надзвичайно велике задоволення. Людина думає, що вона теж когось задовільняє чимось, але фінально і одна, і друга сторона одну одну ненавидить. Іде надзвичайний акт приниження. То не є сімейні відносини, де чоловік любить жінку, жінка любить чоловіка, і в своїй любові один одному віддають своє найкраще. Коли чоловік сполучається з блудницею, чи блудниця сполучається з чоловіком, то є акт приниження Божого творіння.
Акт сміяння з Богом, з Бога. Ми бачимо, що демони повністю можуть нас насилувати і заставляти нас робити те, що в нормальних обставинах ми би ніколи не зробили. Зараз Марія Магдалина попадає в повну залежність від демонських сил. І зараз вона робить те, не то, що каже для неї її розум, який час від часу може бути просвітлений, а те, що кажуть для неї демони. І зараз ми прийшли до положення, що не один демон, а сім. Коли один заспокоюється, починає діяти другий. Коли другий заспокоїться, починає діяти третій. А може бути картина, коли всі сім разом починають діяти. Якою неспокійною стає така людина, і як вона може діяти і робити те, що є в її житті, і як вона може відноситись до речей і з тими речами поступати в своєму житті. Будьте дуже обережні, дорогі браті і сестри. Коли ми маємо справу з гріхом, то не є сміх. Можливо, певного дня Марія Магдалина сміялася. Та, є задоволення в житті, і я когось задовільню, послужу комусь. Може, вона так і розсуждала, можливо, щось їй інше штовхнуло на цю дорогу, можливо, були певні причини, які штовхнули її йти цією дорогою, і вона ніколи не могла подумати наперед, в яку глибоку залежність вона впаде від гріха, і навіть більше, що вона стане зайнята демонами, які будуть давати для неї те, заставляти робити їй те, чого вона вже не хоче зробити. Вона при собі вона готувалася до цієї зустрічі з Ісусом. Коли ми читаємо, вона не просто прийшла в дім. Зразу перед нами стоїть запитання, як вона попала в дім до фарисея. Неможливо було би попасти в дім до фарисея. Чому фарисей запрошує до себе додому? Перш за все, він хотів запросити Ісуса, щоб для всіх показати, а хто є мої гості. От подивіться, хто в мене зараз є. Друге, що фарисей є на першому місці, показати, в якому домі я живу. Що є в мене, подивіться, що я маю. Яку їжу я маю, чим я можу вас пригостити. Те, чим людина пишається, матеріальним, чим людина пишається. Власне, те хотів показати фарисей, плюс запросити Ісуса, який є, можливо, недоступний для інших людей, але зараз Ісус є в моєму домі, і я навіть для Ісуса покажу, дивись, як Бог мене благословляє, що я маю в своєму житті. Дуже часто ми можемо бути подібними на фарисеїв. Дуже часто в нашому житті, власне, є така подія. Дім може бути закритий для всіх, але, власне, щоб показати себе, ми відкриваємо дім, щоб люди могли бачити, хто я є такий.
Якщо ми з вами вивчаємо традицію старого ізраїльського народу, коли запрошували гостей, двері мусили бути відкриті. І якщо була якась гостина, на цю гостину могли приходити всі. І рахувалося великим благословінням для багатих людей, і це, звичайно, в тому теж була певного роду показуха, коли ставили окремий стіл і за тим окремим столом могли присісти бідні люди і досхочу собі поїсти. За вигодою, але певна є, певне є добре діло. І зараз, власне, дякуючи цій традиції, гостеприємності, яка виховувалася на Близькому Сході, двері були відкриті і для цієї грішниці. Зараз вона знала, що в цьому домі є Ісус. Вона знала, що, що це є за дім, що це є фарисей. Вона знала, яким гріхом вона страдає, що її ненавидять, тим більше фарисей. Вона знала, що зайшовши до такого дому, її можуть викинути, з неї можуть насміятися, з неї можуть зробити, будь-що можуть з неї зробити, навіть можуть побити камінням. Якщо вже торкнутися закону, за той гріх, який вона робила, її можуть побити камінням. Але вона вже настільки пережила від демонських сил, настільки пережила від цього гріха, що вже їй абсолютно не цікавило, що з нею зроблять люди. Вона вже від людей настільки багато пережила, що вже границі переживання закінчились. Її цікавила тільки зустріч з Ісусом. Вона чула про нього. І чула дуже багато. Вона чула, як він піднімає з мертвих. Вона чула, як він воскрешає. Вона чула, як він відкриває очі. І вона чула, як той чоловік прощає гріхи. Основа основ. Що ця коротка фраза говорить? Прощає гріхи. Ця фраза говорить, що, що цей чоловік Ісус Христос може звільнити мене від залежності. Що Ісус Христос може звільнити мене від демонських сил. Марія Магдалина конкретно знала, хто, хто орудує нею. Присутність демонської сили в ній була настільки видна, що вона бачила, хто штовхає її на цю справу. Колись вона відкрила серце для цього гріха, але тепер вона стала жертвою цього гріха. Сьогодні ми відкриваємо місце для, для гріха, а завтра ми стаємо жертвою гріха, плачемо, хочемо звільнитися. І добре, що Марія Магдалина почула про Ісуса. Добре, що якраз Ісус був в тій місцевості. І добре, що вона змогла пройти в той дім, де вона попала до самого Ісуса.
Грішниця принесла з собою миро. Принесла його в алябастровій бутилоці, спеціальний вид мрамору, дуже прозорий, напівпрозорий, легкий, але дуже сильний. Вона принесла миро, спеціально приготовленого нарду. Цей нард, дерево нарду росло в Індії, навіть не росло в Палестині, росло в Індії, спеціально звідти привозилося і вже тут, в Палестині, варилося на спеціальних маслах з добавками різних пахучих речовини, речовин і пізніше діставали дуже дорогоцінне миро. Хто їй сказав принести миро? Хто їй сказав принести цю алябастрову бутилочку? Це миро було надзвичайно дороге. І вона наперед принесла з собою, щоб зробити те, що було в її серці, звершити обряд помазання нашого Ісуса. Вона, будучи в великій залежності від гріха, але коли пробуджувався її розум, вона була відкрита для Бога. Дуже подібна ситуація може бути в нашому житті. Коли в певні моменти життя, хоч ми можемо бути залежними від гріха, але коли свідомість здорового життя, свідомість здорової душі, здорового духа є разом з нами, Бог починає стукати нам і казати нам робити певні речі. В даному моменті ми повинні чути голос Божий, бути відкритими для Бога, розуміти, що Бог хоче нам сказати. Вона бере з собою цю алябастрову бутилочку і далі звершить той обряд, який пізніше послужить певним прототипом порівняння двох особ – фарисея і блудниці. Що зробив релігійний чоловік для Ісуса і що зробила людина, яка була зайнята демонами і яка була відкинута повністю від суспільства. На банкетах у багатих людей була традиція. Коли люди приходили, гості приходили, то переважно дуже всі гості, які приходили, над ними звершувався обряд помазання, мазали їхні голови цим миром. А якщо приходили надзвичайно, надзвичайні люди, надзвичайні гості, правда, деколи ми маємо простих гостей, а деколи ми запрошуємо ще плюс надзвичайних гостей, гость від гостя також відрізняється, тоді в знак того, щоб показати, що при нас є надзвичайна особа, цій особі не тільки ми не тільки звершували обряд помазання, не тільки обмивали ноги, але ще і обмазували елеєм чи миром обмазували також ноги. Тоді всі присутні могли бачити, хто є в домі, що в домі є надзвичайна особа. Тепер слідкуйте за думкою. Фарисей, який зуст... шукає ніби Бога, запрошує Ісуса, чує про нього дуже багато, знає, що це є Месія.
садить його на певному місці, але при цьому всьому він абсолютно до нього нічого не виявляє. Він не маже його голови, не, не помиє його ноги, він просто його садить, щоб показати, що я, фарисей, запросив Ісуса до свого дому. І він зараз може сидіти на моєму кріслі і їсти мою їжу. Кого? Творця Ісуса. Ми робимо так вдома? А тепер ми бачимо, що зробить грішниця, яку ніхто ніколи не вчив, як поступити правильно. Фарисей – відомий чоловік. Він читає п'ятикнижжя, він зустрічає Месію. Він знає, як Месію треба зустріти, він знає, що таке обряд помазання, акт помазання. Тут приходить грішниця. Знову ж таки, слідкуйте за історією. Коли вона приходить до цього дому, коли вона зустрічає Ісуса, я не знаю, як вона проникла, як вона відійшла від того одного столу і прийшла до другого столу. Її могли вигнати, її могли побити, її могли зробити будь-що. Але вона добирається до ніг Ісуса, вона, напевно, щось хоче йому сказати, не може нічого сказати, і вона починає плакати. Вона виливає йому всю свою душу навіть не словами, а сльозами, які рікою котяться з її очей. Тут вона бачить, що вона зробила, що ці сльози починають окроплювати ноги Ісуса. Вона стає, Ісус, його ноги стають мокрими від сліз. Вона хватає свою косу і починає цією косою витирати нога, ноги Ісуса. Пізніше вона бере своє миро і не тільки маже голову, але і маже ноги, виявляючи йому честь надзвичайно велику, як Месії. Хто сказав для неї це зробити? Грішниця. Голос Божий. Як ми сьогодні чуємо голос Божий? Як ми сьогодні виявляємо честь для нашого Месії? Ми бачимо, як виявилася честь через фарисея, який, крім холодного прийому, абсолютно нічого не виявив для Ісуса, хотів показати тільки, хто Він є. І ми бачимо з другої сторони грішницю, яка попадає в дім до релігійної людини, яка, по ідеї, мусила би з цією грішницею поговорити, якщо ми є духовні люди, поспівчувати, поговорити, дати напрямок, як краще поступити в своєму житті. Вона в домі фарисея цього не знаходить, але вона знаходить Ісуса, який скаже для неї слова, які вона ніколи би не почула від інших людей.
Прощаються тобі гріхи твої. Не гроші, не хліб, не стіл, не надзвичайні почесті. Но прощаються тобі твої гріхи. Ти є вільна. Ми сьогодні хочемо бути вільними. Ми сьогодні хочемо, щоб нами ніхто не орудував. Ми сьогодні хочемо бути незалежними від гріха. Ми маємо два вибори: або будувати свій дім, як його будував фарисей, і запросити Ісуса тільки для показухи, щоб показати, ми його так само знаємо, і дивись, що я маю в своєму домі, і дивись, он сидить Ісус. А можемо підійти, як Марія, і звершити свій обряд, запросивши Ісуса бути керівником нашого життя. Хай Господь всіх нас благословить. Хай Він нам ще раз допоможе більше і більше зрозуміти, на якій дорозі ми сьогодні стоїмо. Прощення і спасіння, вони йдуть разом. Отримавши прощення від Христа, Марія отримає і спасіння. Отримавши прощення, Марія отримає і звільнення. На наступний раз ми з вами продовжимо розглядати цю історію і побачимо, де опинилася Марія і що сталося з фарисеєм. А для нас є запитання, якою дорогою сьогодні я йду? Чи я належу до партії фарисеїв? Чи я належу до тієї партії грішників, які потребують Ісуса Христа, хочуть звільнитися від Ісуса Христа, хочуть звільнитися від гріха і хочуть стати вільними в Бозі і служити для Бога. Хай Господь всіх нас благословить і допоможе нам ще раз зрозуміти, де я сьогодні стою. А зараз станемо і будемо молитися.